Доброго дня! В ефірі міська телестудія «Миргород» з оглядом головних подій нашої громади. Залишайтеся з нами, щоб дізнатися всі подробиці. Не перемикайте. Ми дякуємо нашому інформаційному партнеру, приватному підприємству телекомпанії ес ве ес те ве за трансляцію наших випусків у кабельних мережах. Телекомпанія ес ве ес те ве – це сучасні технології інтернет-зв'язку та телебачення. чотириста двадцять четвертий день повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Про головні події доби розкажуть мої колеги.
Русня продовжує ігнорувати міжнародне гуманітарне право, тероризуючи мирних жителів і руйнуючи житлові будинки та об'єкти критичної інфраструктури. Протягом минулої доби рашисти завдали одного ракетного та сорок шість авіаційних ударів, здійснили близько шістдесяти обстрілів з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах, внаслідок чого є загиблі та поранені серед цивільного населення, зруйновано та пошкоджено приватні житлові будинки та інша цивільна інфраструктура. Основні ж зусилля окупанти зосереджують на веденні наступальних дій на Бахмутському, Авдіївському і Мар'їнському напрямках. Тут відбито близько шістдесяти ворожих атак. І найзапекліші бої тривають за Бахмут і Мар'їнку. Та наші захисники не можуть відмовитися від Бахмута, оскільки це може стати плацдармом для наступу московитів на Краматорськ і Слов'янськ. А ось так нинішньої весни виглядають окопи наших воїнів на Запорізькому напрямку. Фонд «Повернись живим» самостійно придбав для Збройних сил України одну тисячу чотириста шістдесят кулеметів калібру сім цілих шістдесят дві сотих міліметра. А тим часом сьогодні в окупованому Севастополі у Криму пролунав вибух у бухті з військовими кораблями. Отож головна мета – перемогти. Розгром окупанту, вироки вбивцям, трибунал державі злу.
У наступному матеріалі піде мова про втрати ворога на полі бою.
двадцятого квітня в Києві відбувся міжнародний саміт міст та регіонів, в якому взяли участь президент України Володимир Зеленський, генеральний секретар НАТО Столтенберг і представники загалом сорока держав. До міжнародного саміту міст і регіонів «Партнерство для перемоги» долучився миргородський міський голова Сергій Соломаха та Рафал Гроніч, бургомістр польського міста Згожелець, побратима Миргорода. Керівництво держави, областей, громад разом з очільниками закордонних міст та регіонів, міжнародних організацій обговорювали післявоєнне відновлення, потреби громад, покращення інвестиційного клімату, спільні проекти. Організатори саміту – Конгрес місцевих та міжнародних влад при президентові України та Міністерство закордонних справ України. двадцять першого квітня відбулося офіційне підписання угоди договору про партнерство між Миргородською громадою та об'єднаною громадою Лангенлонгсхайм-Штомберг, Німеччина. Нашу громаду за кордоном на урочистій церемонії підписання документів представляла делегація на чолі з керуючою справами виконавчого комітету Антоніною Нікіченко. З німецької сторони договір підписав бургомістр громади Міхаель Цюфка. На заході також були присутні бургомістри населених пунктів цієї громади. Відповідно до угоди про співробітництво, сторони зобов'язуються співдіяти у різних напрямках, зокрема економічному, промисловому, захисту населення від надзвичайних ситуацій, освітньому, туристичному та інших сферах. Під час онлайн-зустрічі з колегами із німецького міста побратима миргородський міський голова Сергій Соломаха розповів про життя нашої громади в умовах війни, про актуальні питання та виклики через воєнні дії в Україні. Подякував закордонним друзям за підтримку та допомогу нашій державі та громаді у ці важкі часи. Нинішнього понеділка, двадцять четвертого квітня, заступник міського голови Сергій Швайка разом із керівниками комунальних служб міста традиційно обговорювали поточну ситуацію в комунальній галузі Миргородської громади та спланували завдання на найближчу перспективу. Подробиці дізнавалася наша знімальна група.
Оскільки місячник благоустрою і озеленення в Миргородській громаді завершився, то й мова на цій нараді йшла про виконання робіт, які ще не встигли виконати.
Саме головне — вивезти все сміття тепер, яке накопичилось і, і по місту, і по громаді. Не забувайте ні за які ці. Інспекція посилена тепер, контроль. Де тільки вивезлись, інформація в інспекцію. І після того тільки штрафи. Ніяких інших Накопичення сміття на вулицях більше не повинно бути.
Загалом же результати проведеного на території Миргородської громади місячника озеленення і благоустрою будуть оприлюднені на черговому засіданні виконавчого комітету міської ради. А далі мова на нараді зайшла й щодо упорядкування парковок і стоянок автомобілів таксі, прибирання чагарників на вулиці Миргородських дивізій, ремонт завалених каналізаційних колодязів на вулицях Тичини і Харківка, організацію толоки у Чорнобильському парку, перевірки роботи мережі вуличного освітлення на окремих вулицях міста, оновлення сміттєвих урн біля магазинів і місць загального користування, проведення ремонту після пожежі в одному із під'їздів будинку номер дев'ять, що по вулиці Старосвітській тощо. Загалом же комунальні служби міста, за словами їхніх керівників, працювали і продовжуватимуть працювати за своїм звичним щоденним графіком.
двадцять п'ятого квітня поціновувачі музики зможуть насолодитися прекрасним концертом, який організовують викладачі Миргородської мистецької школи імені Анатолія Коломійця. Більше дізнавалася наша знімальна група.
Аби допомогти миргородським військовим, які нині захищають нашу державу від ворога, викладачі Миргородської мистецької школи імені Анатолія Коломійця організовують благодійний концерт, у якому прозвучать вокальні та фортепіанні твори українських композиторів.
В цьому концерті буде приймати участь наш фортепіанний дует Лариса Валентинівна Вершиніна і я, Бадьон Олена Володимирівна. До речі, ми нещодавно стали лауреатами в двох міжнародних конкурсів. Ми посіли перше місце і гран-прі. І також ви почуєте чудову нашу вокалістку. Зараз вона викладає в нашій школі, це Ночна Тетяна. А концертмейстером у неї буде Оксана Григорівна Зінченко. Ми, як музиканти, як митці, вирішили допомогти нашою зброєю, музикою. І тому цей концерт буде виключно з українських творів, з української музики. Ми вирішили поширювати, плекати і взагалі розповсюджувати нашу українську культуру в широкі маси, як то кажуть. І ви почуєте багато українських народних пісень, багато українських творів українських композиторів, навіть ті, які проживають не в Україні.
Нині під час війни музичний фронт реагує на всі виклики сьогодення. Музиканти допомагають зібрати кошти на підтримку Збройних сил України, краще ознайомлюють публіку з українськими композиціями та підтримують бойовий дух українців.
Поринути в цікавий та загадковий світ музики організатори благодійного концерту запрошують двадцять п'ятого квітня.
Запрошую вас на концерт, який відбудеться двадцять п'ятого квітня в залі Миргородської мистецької школи імені Коломійця о п'ятнадцятій тридцять. Будемо раді всіх бачити.
Також своїм майбутнім концертом викладачі мистецької школи хочуть висловити щиру вдячність нашим воїнам, завдяки яким мають можливість працювати і навчати музиці дітей.
Минулої суботи, двадцять другого квітня, у Миргороді відбулося змагання з футболу серед юнаків із трьох громад. За подіями на футбольному полі спостерігали мої колеги.
Вчергове у Миргороді на стадіоні «Старт» футболісти змагалися за звання найкращих. Чотири команди юних футболістів Полтавської області зустрілися на полі зі штучним покриттям, щоб показати злагоджену, але запеклу гру. Маленькі спортсмени дві тисячі одинадцятого — дві тисячі дванадцятого років народження ще не беруть участь у чемпіонатах, але тренуються на невеликих турнірах, готуючись перемагати в майбутньому. Так і в суботу за першість змагалися дві команди футболістів з Миргорода, одна команда з Лубен та одна із Шишаків. Тренер Миргородської дитячо-юнацької спортивної школи Антон Отисько був на цих змаганнях суддєю і говорить, що футболісти хоча ще і юні, але вміють грати по-справжньому.
Запеклості хоч відбавляй. Не, про, ну, не прощають ніяких е, одноборств, все йдуть стик в стик, нога в ногу. Ну, молодці.
Молоді хлопці під час ігор намагалися з'ясувати, хто ж віртуозніше володіє м'ячем на футбольному полі та вміє працювати в команді. Тренери підтримували спортсменів та звертали увагу на їхні помилки. Вони запевняють, що у майбутньому це допоможе футболістам грати більш якісно. За матчами із цікавістю спостерігали батьки спортсменів та інші глядачі. На спортивному майданчику вирувало багато емоцій. Відчувалося бажання кожного футболіста отримати перемогу. Попри все, за словами заступника директора з навчальної роботи Миргородської дитячо-юнацької спортивної школи Олександра Сапункова, цього разу турнір пройшов на хорошому рівні.
Вы показали себя с самой лучшей стороны. Отлично играли, отлично боролись. И сейчас мы проведем небольшое награждение. В общем, отыграли и за хорошую игру получите, так сказать, призы и подарки.
Загалом, за результатами футбольного турніру серед юнаків, кращими виявилися спортсмени із Лубен. На другому місці опинилася команда Шишацької територіальної громади, а миргородські футболісти їм поступилися і посіли третє місце. Усім учасникам вручили медалі, грамоти та солодкі призи, а команді переможцю дістався ще і головний приз – кубок. За підтримки Миргородської дитячо-юнацької спортивної школи стадіон «Старт» у цьому сезоні прийме ще багато гостей на наступних турнірах.
Зустрічай весняна акція від компанії ес ве ес. Підключись за одну гривню до швидкісного інтернету в приватному секторі та отримай пільгу на абонентську плату. Детальну інформацію можна отримати за телефонами п'ять тридцять чотири дев'яносто два, нуль п'ятдесят чотириста чотирнадцять тринадцять нуль вісім, нуль дев'яносто три сімсот сорок шість тринадцять нуль вісім, на сайті компанії або за адресою місто Миргород, вулиця Гоголя, сто одинадцять.
Про знакові історичні події, що датуються двадцять четвертим квітня, дізнаєтеся з нашої програми «Цей день в історії». двадцять четвертого квітня відзначається Міжнародний день солідарності молоді, який заснований з метою привернути увагу державних органів, суспільства та засобів масової інформації до проблем молоді в усьому світі. У тисяча вісімсот тридцять третьому році в С Ш А запатентована газована вода. Цим винаходом світ зобов'язаний британському хіміку, богослову і філософу Джозефу Прістлі, що відкрив одне з властивостей діоксиду вуглецю, за допомогою якої і стало можливим створити газовану воду. тисяча вісімсот сорок шостого року розпочалася американо-мексиканська війна. У Мексиці війну називають північноамериканською інтервенцією або війною сорок сьомого року. Війна виникла як наслідок претензій Мексики на Техас після його анексії Сполученими Штатами Америки. тисяча дев'ятсот сорок дев'ятий рік у Києві урочисто відкрито літературно-художній музей Шевченка. Колекція музею складається з унікальних цінностей, оригіналів художніх робіт Шевченка, документів про його життя та творчість, рукописних списків його поезій, рідкісних фотографій поета та його друзів, першодруків творів Шевченка з його автографами та багато іншого. У двадцяти чотирьох залах розміщено понад чотири тисячі експонатів. двадцять четвертого квітня тисяча дев'ятсот шістдесят другого року в С Ш А здійснено першу телетрансляцію з Тихоокеанського узбережжя на Атлантичне. Телесигнал з Каліфорнії був переданий через перший експериментальний телесупутник Ессо один і прийнятий у Массачусетсі. тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертий рік у Сан-Франциско компанія Apple анонсувала свій портативний комп'ютер Apple два вагою шість кілограмів і розміром з валізу. Проте голосне гасло Apple два назавжди, під яким проводилася рекламна кампанія. Проте голосне гасло Apple два назавжди, під яким проводилася рекламна кампанія, виявилося далеким від дійсності. Через п'ять років Apple два був знятий з виробництва. У тисяча дев'ятсот дев'яностому році на орбіту Землі був доставлений телескоп Габла. Це унікальна багатоцільова орбітальна обсерваторія, найбільша серед запущених у космос у двадцятому сторіччі.
Попри невдалий початок роботи, телескоп було запущено на орбіту із дефектом головного дзеркала. Зусиллями космічної експедиції дефект вдалося майже повністю компенсувати, що надало змогу наблизитися до розрахункових характеристик. Подальші експедиції вдосконалили телескоп, і за його допомогою здійснено багато важливих спостережень. двадцять четвертого квітня тисяча дев'ятсот сорок другого року на світ з'явилася Барбара Стрейзанд, американська співачка і акторка, також композиторка, режисерка, продюсерка та політична активістка. Барбара – володарка двох «Оскарів», а також премій «Еммі», «Греммі» і «Золотий глобус». Вважається однією з найуспішніших жінок сучасного шоу-бізнесу, що продала понад сто сорок п'ять мільйонів примірників своїх альбомів. День Янгола сьогодні відзначають Іван, Микола, Петро та Яків. Не забудьте привітати рідних та близьких, що святкують іменини.
Це вся інформація на цю годину. Бажаємо вам гарного тижня, хороших новин та чудових моментів протягом нього. Все буде Україна!